Hallo Leute! Ви голодні? Сподіваюся, що так. Адже сьогодні ми перемістимось з вами у ресторан. Точніше кажучи, на кухню, але уявимо, що це ресторан. Як правильно замовляти їжу, резервувати столик, просити про рахунок і при цьому всьому звучати ввічливо. Зберігай список найкорисніших фраз, які точно тобі знадобляться у ресторані у Німеччині. So, lass uns in die Küche gehen! Почнемо з того, що якщо ви точно хочете потрапити у якийсь заклад, краще завчасно забронювати там столик. Guten Tag, Restaurant Deutschbooster. Was kann ich für Sie tun? Hi, hier spricht Mila. Ich möchte gerne einen Tisch für Freitagabend reservieren. Schön. Um welche Uhrzeit möchten Sie bei uns sein? Ähm, sechs Uhr wäre gut. Moment, ich schaue mal. Für wie viele Personen? Für zwei Personen bitte. Hm, Tja, um sechs Uhr haben wir leider keine Tische frei. Äh, geht es vielleicht um sieben? Ja, es geht. Da ist noch ein Tisch frei. Wie war Ihr Name nochmal? Mila. Mhm, okay, hab notiert. Dann wir erwarten euch am Freitag um sieben Uhr. Schönen Tag noch. Danke, gleichfalls. І коли прийдете у заклад у потрібний час, скажіть Ich habe eine Reservierung auf den Namen і ваше ім'я. Ну або якщо ви просто проходили повз і вирішили зайти у якийсь заклад, можна запитати Haben Sie noch einen Tisch für zwei oder drei Personen frei? Чи є вільний стіл на дві або три людини? Офіціант може одразу підбігти до вас і запитати, чи вже не принести вам щось з напоїв. Darf ich Ihnen etwas zum Trinken bringen? Але якщо ви ще не обрали і хочете переглянути меню, скажіть Ich brauche noch einen Moment. Danke. Спочатку треба дослідити все меню. Це, до речі, die Speisekarte. І зазвичай воно поділяється на Vorspeise, закуски, Hauptgerichte, головні страви, Nachspeise або Nachtisch, десерт та Getränke, напої. І коли вже будете готові замовляти, скажіть Ich würde gerne bestellen. Я хотіла би зробити замовлення. Офіціант може запитати Was darf es sein? Was darf es sein означає, що це має бути. Або є ще й інший варіант Was hätten Sie gern?
Ich hätte gern einen Salat und eine Limonade. Фраза Ich hätte gern означає «я хотів би». Сказати «ich will» в даному випадку було б доволі грубо. Ich hätte gern – це ввічлива форма, яка завжди використовується у замовленнях. Наприклад, Ich hätte gern einen Cappuccino. А тепер давайте трошки відволічемось і згадаємо, завдяки кому ми можемо зараз замовити собі той капучино, коли заманеться. Багато з нас п'ють каву ледь не кожного дня, і це класно, коли є можливість також подарувати її нашим захисникам. Особисто для мене це стало причиною спробувати каву від двадцять п'ять Coffee Roasters, адже у них є можливість придбати каву для зе ес у. І з кожної пачки лінійок двадцять п'ять та Specialty вони перераховують двадцять п'ять гривень на допомогу. Хоча, зізнаюсь вам, я не найбільший фанат кави і не вмію смакувати тими кислинками і гірчинками, але в них я знайшла те, що смакує навіть мені. Не знаю, чи тому, що вона натуральна і свіжої обсмажки, чи я просто знайшла собі свою каву. Адже в них вибір надзвичайно великий на будь-який смак, аж більше двадцяти п'яти різних позицій. І якщо ви, як і я, не знаєте, що саме вам по душі, їх менеджер в Діректі допомагає швидко обрати ту саму каву під ваші смакові забаганки. Тому ділюся із вами смачненьким і дарю вам знижку двадцять відсотків за промокодом DeutschBooster на їх зернову каву. Посилання у описі під відео. Lasst euch schmecken! Ще є варіант конкретизувати, що саме ви берете у якості головної страви чи закуски. Звучатиме це як als Vorspeise або als Hauptgericht nehme ich. Ну і для напоїв zu trinken möchte ich. Zum Beispiel, zu trinken möchte ich eine Cola bitte. Якщо зі страви треба прибрати щось або навпаки додати, вам знадобляться слова ohne та mit. Ich hätte gern eine Pizza ohne Zwiebeln bitte. Або Ich hätte gern eine Pizza mit extra Käse bitte. Офіціант, можливо, запитає вас, Möchten Sie eine Vorspeise dazu? Чи не хотіли б ви закуску? Хм, Vorspeise? Könnten Sie mir etwas empfehlen? Etwas empfehlen – порадити щось. Wir haben gerade eine neue Spinatsuppe. Die ist echt lecker. Okay, dann bitte einmal Spinatsuppe. Слово einmal тут використовується, щоб уточнити, що річ саме про одну порцію. Якщо ви не самі і хочете замовити декілька порцій однієї страви, скажіть zweimal, dreimal і так далі. Коли ви доїли, офіціант запитає у вас Hat Ihnen alles geschmeckt? Чи все вам смакувало? Ja, danke. Könnten Sie mir das bitte einpacken? Якщо ви щось не доїли, можна попросити вам це з собою einpacken – запакувати.
Ну і, звичайно, треба розрахуватись. Наприклад, сказати Ich würde gerne bezahlen. Я хотіла би заплатити. Або просто підняти руку і сказати Die Rechnung bitte. Рахунок, будь ласка. Якщо ви були не самі, то офіціант запитає, як вас порахувати. Zusammen oder getrennt. Разом чи окремо. А також, як саме ви збираєтесь оплачувати. Zahlen Sie bar oder mit Karte? Чи оплачуєте ви готівкою чи карткою? Можна сказати Ich zahle bar, я оплачу готівкою, або mit Karte bitte. Щоб залишити чайові das Trinkgeld, ви можете самостійно обрати, яку суму хочете додати до суми чеку. Зазвичай це десять відсотків. І, віддаючи гроші офіціанту, сказати Stimmt so. Тобто так і має бути, і на решту ви не очікуєте. Але якщо ваш чек складає, наприклад, сорок євро, ви хочете дати на чай п'ять євро, але маєте при собі купюру лише сто євро, віддаючи гроші офіціанту, можна сказати Machen Sie fünfundvierzig. Тобто тепер сума вашого чеку складає сорок п'ять євро, п'ять з яких піде на чай. Ну от і все. Говорити німецькою в ресторані не так вже й важко, тому виписуй собі ці фрази і хутчіш кудись смачненько їсти і практикуватися. Або пиши у коментарях, що б ти собі замовив у ресторані, звичайно, німецькою. А ще більше смачненьких відео, як завжди, чекають на тебе у інстаграмі та тікток. До наступних зустрічей! Guten Appetit! Speise. Als Hauptgericht nehme ich. Trinken möchte ich eine Cola, bitte. Ще є варіант конкрет... Ще є варіант конкретизу... Конкретизувати. Конкретизувати. Хм. Vorspeise. Könnten Sie mir... То, віддаючи гроші, можна сказати Machen Sie fünfundvierzig. Spinatsuppe. Die ist echt lecker.